Давайте, хай лучше зафіксируйте.
Немає жодної будівлі, яка б не постраждала на подвір'ї. Будинок повністю зруйнований внутрі.
7 вересня армія РФ знову завдала ракетного удару по Полтаві. Пошкоджень зазнали приватні будинки. Під час прильоту подружжя Бойко було вдома. Уціліли завдяки фіранкам на вікнах, каже чоловік.
Сидів у кріслі. І благодаря тому, що штори були закриті і тюлі, стекло все посипалось на мене і замотане тут все. І так я відбувся тільки перепугом. Ну, незначна там травма голови і нога поріз. Зруйновані вікна, попадали стелі, фронтони, криша.
Дружина Тамара у цей час вийшла з кімнати, згадує Петро Бойко.
Спасло те, що вона вийшла в ванну кімнату і теж, а то так би стеклом би порізало. Ну, біда велика.
Гараж, як ви бачите, кухня, літня кухня, сарай. Тобто всі будівлі на подвір'ї, всі пошкоджені. На старість зробили батьки ремонт, на щасливу старість, як кажуть, прожити. Я не знаю, скільки це треба сил, щоб його відновити.
Сусідський будинок поруч також зруйнований. Тут проживала 85-річна бабуся. Її учора забрала швидка, розповідає сусід.
Була жива, а як в цей час, як вона себе відчуває і як вона, я не знаю.
Оговтується після російського ракетного обстрілу і місцева Тетяна Гамага. Проживає на сусідній вулиці. У її будинку вибиті вікна. На подвір'ї повсюди скло та уламки ракети. На порозі сліди крові.
Побачила, що летить балістика на Полтаву. Я вийшла з своєї кімнати, тому що знала, що мама сидить на кухні. Я почула свист і дуже великий вибух. Ну, саме головне, я вважаю, що ми залишилися живі.
Як повідомила у своєму Telegram-каналі секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, внаслідок ракетного влучання жертв немає. До лікарень звернулись двоє постраждалих. Їхній стан не критичний. Нині у Полтаві проводять обстеження пошкоджених будинків. Над ліквідацією наслідків удару працюють 77 осіб та 8 одиниць техніки. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.